План дій. А план дій простий. Давайте візьмемо під контроль Київ. Можемо взяти? Можемо. Якщо я пропонував, от я звертався до цих місцевих районних лідерів, кажу, давайте, підберіть мені команди, я проведу з вами відповідні тренінги, я вам сформую, у мене величезний досвід формування по місцевому самоврядуванню, я вам сформую команди, формуємо десь, треба мати десь 500, потім загін такий, да, щоб взяти під контроль райраду, райадміністрацію. Тих 10, займаємо їх і все. І все буде нормально.
І це буде захоплення державної влади, що зараз інкримінують лідерам опозиції.
Чому захоплення? Це буде реалізація 5 статті Конституції. Ну чому захоплення? Влада зараз узурпована бандитами. Головний бандит фактично засів в этом своєму логовищі.
Ну, але дивіться, просто я про те, що ці 500 людей, про яких ви говорите, вони підпадають під статтю Кримінального кодексу, яка називається «Замах на повалення держави».
Не 500. Їх буде 5 тисяч. Да нема вже кримінального кодексу. Нема кримінального. Нема кримінального кодексу.
Дивіться, стаття сформульована «Замах на захоплення державної влади».
Да давайте і спалимо, давайте спалимо цей кодекс. Їх вони приймали чужими карточками, це все. Вони не мали права, їх там 50 ублюдків сиділо, вони за 300 голосували. Ми визнаємо їх владу. Ми не повинні. Якщо ми вийшли на Майдан, 1,5 мільйона вийшло людей, їх ніхто не витягав з будинків, да? Всі вийшли, а ми кажемо, ні, ми будемо по їх кодексу жити. По какому? По Медведчука или по Портнова предателя? Или по Клюєвському? Вони жінок гвалтують, вони рецидивісти, бандити, а ми будемо по бандитським, ми не можемо, он же Янукович, он все время грає в донбасські, криворожські наперстки. І каже, а ну подивись, де тут кулька? Нема кульки. А видишь, я ж тебе говорил, що нет кульки, ти проиграл.
Ну, а як же ж їхній виборець, який за них голосував?
Да нехай їх виборець за них голосує. Нехай хоть удавятся, он сейчас во Владикавказе 5 ребят убили россиян. Но там гарматне м'ясо потрібно для Путіна в Дагестані, в Чечні. От нехай туди їдять і там голосують за Митний Союз, за Євразійський Союз. А Клюєв нехай їх очолить разом з Колесніченко, батальйон смертників создадуть, Чечетов, Царьов і вперед. Комісара там собі виберуть якогось Азарова, наприклад. Казначея візьмуть собі сина Януковича вместе з Курченко. А ми тут до чого? Ми взагалі тут ні при чому. Я що, голосував за цей кодекс? Ні. Я його повинен визнавати? Ні. А зараз вони в бюджеті запишуть, що податками обкладається навіть нежитлова нерухомість. Гаражі, сараї, погреби і все. Так що ми підкоримось. Цей Арбузов не має навіть стаціонарної вищої освіти. Десь його там в этих териконах откопали вместе з мамою. Привезли в Київ. Вони розграбували разом з Соркіним 20 мільярдів золотовалютного запасу.
Вже гривня отак от, уже практично їй нема на чому триматись, вона вже на повітрі тримається. А всі кажуть, ні, ну все нормально, у нас все стабільно, і що хватає? Чого хватає? Шестой квартал ВВП падає, промислове виробництво падає, він взяв 15 мільярдів. Так ясно, що вже 5 треба віддати. Вже 4 до кінця року треба повернути Росії за спожитий газ.
Так не взяв же 15 мільярдів.
Ну, обіцянка цяцянка, дурню радість.
Ну, обіцяні, обіцяні, обіцяні.
Що там просто, ну от кажуть, не можемо зробити більшість у Верховній Раді. Да що ж їй робити? Ну у вас же є величезне пано. Слава Богу, ви взяли київську адміністрацію під контроль, да? Будинок. І будинок профсоюзів теж у вас.
Ще Жовтневий палац.
Так, ну будь ласка, зберіть, хто у вас є. От всіх своїх зберіть, 200, 210 людей. І нехай кожен вийде на трибуну і скаже, я підтримую Майдан і буду виконувати рішення народного віча. Відставка уряду, відставка Януковича.
Це в парламенті ви маєте на увазі?
Не треба в парламент йти. Народні депутати Верховної Ради. Не треба це робити в парламенті. Треба це зробити якби в гущі народу зараз. І показати це на великому екрані. Вивести на великий екран. І ми побачимо от всіх, хто за народ. От як Богословська, там, і чоловік, да? От нехай вони всі, і виходить, і присягу дає. На Конституції, там, на Євангелії. Я за народ, я готовий все, навіть якщо мене там заарештують і все. Нема питань. От ми зберемо якусь кількість. Потім ми побачимо, які ще мажоритарщики, які були самовисуванцями. От Саша Волков, да? Він казав, я підтримую.
Це той, що матюкається.
Ну, не да, ну все матюкаются.
Ну, не боксер.
У нас нет, не боксер, тот, не баскетболист, а тот, що толстенький, да, полювати полюбляє, там в этой Калахарі пустині.
Ой, не, не баскетболіст, вот, так.
Так от нехай вийде і скаже, от я ж за Тимошенка, от, і те, те, то, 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 то. І ще там ряд нехай. От Герега є, да, народний депутат, епіцентрів там 19 штук. От, а жена його ночью шьет на машинке, секретарем Київради працює. Ось нехай вони вийдуть, скажуть. І тоді в нас якби з'явиться поле. Ми побачимо, хто за, хто проти. Ті, хто зрадять мажоритарники, нема питань. Їдемо і в їх округ, збираємо там народне віче, висловлюємо недовіру. Вони скажуть, це незаконно.
У вас, знаєте, в коментах скільки симпатиків, стільки критиків.
Ну і слава Богу.
Тобто